Напевно, всі чули про петицію, яку просять підписати канадійців, резидентів для українців, щоб зробити спеціальну програму конкретно для нас, українців, хто приїхав по програмі CUAET, імміграційну програму, щоб ми залишилися тут. До вчорашнього дня, навіть до сьогоднішнього ранку, я думала, що цю петицію можуть підписати тільки канадійці або резиденти. Але я тільки що спілкувалася зі своїм імміграційним адвокатом. Вони вчора вночі в Торонто розбиралися своєю колегією, і виходить так, що якщо ви приїхали по програмі CUAET, ви є українцем, у вас тільки є work permit, ви маєте повне право підписати цей папір також, тому що якщо ви тут знаходитеся або перше, або мінімум 3 роки, друге, мінімум один рік маєте досвіду роботи, там, третє, ваші діти виходять до школи і ви були волонтером, ви маєте право підписувати цю петицію також. Посилання я на петицію скину в описі. Обов'язково всі українці об'єднуємось, тому що ви бачите, що наші шанси залишитись тут є майже до нуля. Так як зробили з гуманітарною програмою ситуацію, майже 10 років чекати. Інші програми ми також багато під них не підходимо, так як у когось десь слаба англійська, різна ситуація, вікові обмеження і так далі. Тому давайте ми разом ми можемо це зробити. Чим більше буде підписів, тим більше шанс того, що зроблять для нас спеціальну програму. Тому підписуємо обов'язково всі, кого ви знаєте, розказуйте канадцям, українцям. Давайте зробимо це разом. Все.